Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс Голоські Кручі. Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском.
Вітаю в ефірі «ZAXID.NET Новини». Мене звати Мар'яна Романяк. Підбиваємо підсумки тринадцятого березня. Страшні ускладнення після інфекції. У Львівській обласній інфекційній лікарні двоє дітей перебувають у комі. Все через наслідки кору. Зараз медики борються за їхнє життя. А у вівторок з реанімації до відділення перевели ще двох маленьких пацієнтів, у яких запалення головного мозку. В якому стані діти та чи були вакциновані, знає Софія Трощук.
Двох дітей зі Львівщини до інфекційної лікарні госпіталізували у важкому стані зі судомами, втратою свідомості та набряком мозку. Діагноз – коровий енцефаліт. Трирічний хлопчик без першої дози вакцини на штучній вентиляції легень.
У нього відсутнє самостійне дихання, неефективне порушення життєвих функцій. Безперечно, все робиться для того, щоб стабілізувати їхні життєві функції насамперед. І будемо надіятися на відновчі процеси, і ще рано робити прогнози.
Чотирирічна дівчинка у лікарні вже дев'яту добу. Дитина була вакцинованою, але й це під час високого рівня захворюваності не вберегло.
Дитина мала проблеми з центральною нервовою системою з народження, тому, очевидно, так і виникло.
За цей рік в інфекційній лікарні вже шестеро пацієнтів з запаленням мозку. Віком від двох до сімнадцяти років до енцефаліту призвів кір.
Від першого січня дві тисячі вісімнадцятого року по сьогоднішній день це вже близько тридцяти випадків ускладнення кору у вигляді запалення головного мозку енцефаліт. А з двадцять третього лютого по сьоме березня ми мали поступлення чотирьох діток з ознаками енцефаліту.
Тяжкі ускладнення у вигляді корового енцефаліту, який може розвинутися з запізненням, з відставанням від самого кору навіть через рік після перенесеного кору.
Торік на Львівщині від ускладнень кору померло двоє дітей. Цього року тридцятишестирічна львів'янка. Вакцинуватися жінка не могла через генетичне захворювання.
Якби в її оточенні всі члени родини були щеплені, якби їй додому не приніс, не прийшов хтось хворий і не приніс цей вірус, вона мала змогу ще жити і жити.
Днями медики підсумували так звану спецоперацію від Міністерства охорони здоров'я. З'ясувалось, із понад тринадцяти тисяч школярів у Львові провакцинували лише десять відсотків. Софія Трощук, Юрій Герасимов та Віталій Дорош. ZAXID.NET. Новини.
Знову належить містові. Личаківський районний суд Львова повернув у комунальну власність колишній завод будівельних матеріалів. Приміщення було вкрадене за так званою аферою століття. Загальна площа повернутих будівель на вулиці Півколо, чотирнадцять – чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Оціночна вартість майна понад два з половиною мільйони гривень. Суд погодився з позицією прокуратури, що оспорювані приміщення перебувають у незаконному володінні відповідачів. На це рішення ще може бути подана апеляція. Нагадаємо, аферу століття пов'язують із Іриною Сандул та Людмилою Мальковою. Обидві вони львів'янки, які займаються орендою та продажем нежитлових приміщень. Юристи Львівської міськради з дві тисячі шістнадцятого року відсуджують вкрадені аферистами приміщення. Поліція і прокуратура навіть виявили підозрюваних Артема Шпоту та Сергія Соболя, які були підставними особами у схемі відчуження нерухомості на користь підприємець. Однак ні Сандул, ні Мальковій досі не оголосили підозру і в них навіть не провели обшуків.
Всі справи, які фактично вибули з комунальної власності в зв'язку з так званою аферою століття, є зараз фактично задіяні в судових розглядах. Тобто відкриті або відкриті є провадження, або вже є навіть рішення, і в тому числі є рішення вже апеляційної інстанції. Це приблизно двадцять п'ять об'єктів, які що йде мова про конкретну аферу століття.
Вимагають передати житло на баланс міста. Колишні працівники поліції вийшли на пікет під головне управління. Жителі відомчого гуртожитку на Виговського скаржаться, що живуть у поганих умовах, а також отримують завищені платіжки за комунальні послуги. У міській раді кажуть, готові прийняти гуртожиток на баланс. А кілька днів тому навіть отримали від обласної поліції листа зі згодою передати будівлю.
Ну, зовсім тут, бачите самі, вона не, вже діти от не поміщаються разом, тому що там двері приміщення закриваються.
Колишній службовець спецпідрозділу, а також атовець Сергій Крись, один із жителів гуртожитку на вулиці Виговського, сорок п'ять А.
Вони сказали, що я...
Разом із дружиною та двійнятами тісняться на чотирнадцяти квадратах. Так пара живе вже п'ятнадцять років, ремонтували квартиру самотужки.
Я дивувалася, як тут можуть жити сім'ями.
Загальну площу розділяють на всіх, але як, яким чином вони її розділяють, ніхто не пояснив, ніхто не, не цей. І опалювальну площу вони не, не, не ділять на неопалювальну, тому що в коридорах батарей зовсім нема, в фоє нема зовсім батарей, а платимо ми за опалювальну площу.
Якщо у кімнатах мешканці поробили ремонти, то спільні кухні, туалети, душові в жахливому стані. За такі умови півтисячі мешканців отримують ще й завищені рахунки за комуналку.
Розумієте, ви рахунки може десь собі, коли я знав, що жінка вагітна, сусіди позвонили, я собі відгородив.
Потім тисячу сто дванадцять гривень. За лютий місяць дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім гривень. Прошу дуже.
У середу майже три десятки мешканців гуртожитку пікетували головне управління поліції.
У нас маленькі діти і немає де жити, і вимагаємо так, щоб нас почули. Є і умови погані, і комунальні послуги дуже дорого платимо.
Загальна сума виходить тисяча шістсот, тисяча вісімсот, пів, дві з половиною є навіть.
За словами жителів, вони вже кілька років звертаються до керівництва з вимогами передати гуртожиток міській раді.
Пан Середа нам говорить: добре, добре, я з вами зв'яжуся, і насправді з нами не зв'язується. А тим часом нам проходять паралельно, приходять листи від його заступника, в яких говориться, що немає реальних підстав для передачі будинку в комунальну власність міста, немає правових підстав для передачі будинку міста. Робилися спроби введення пропускного режиму, що дуже людей обурило.
І аж за кілька годин до пікетувальників виходить Валерій Середа. Одразу запевняє, що лист зі згодою передати гуртожиток на баланс міста у мерію надіслали минулого тижня.
Перше було мною переговорено в Національній поліції України. Там якихось заперечень немає, але перша вимога – це все зробити в правовому полі. Проживають люди, які не мають там реєстрації. Розумієте? І я думаю, що це основна може бути вимога міської ради.
У міській раді ж кажуть, листа від поліції отримали і готові взяти на баланс поліцейський гуртожиток.
Там є питання по землі, впорядкування землі, і люди М В С вже займаються, ми їм допоможемо всьому максимально, щоб воно пройшло це оформлення. Друге, має бути впорядкування, реєстр мешканців, які там зареєстровані, будуть передаватись будинком, щоб ми чітко розуміли, що є стільки кімнат і стільки людей закріплено за цими кімнатами.
Наразі, коли саме міськрада візьме на свій баланс відомчий гуртожиток, невідомо. Однак після зміни балансоутримувача його жителі передусім повинні будуть обрати форму управління, передати його на самоуправління або створити О С Б Б. Юлія Девда, Богдан Опока, Юрій Котоус, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.
Попити каву поміж квітучих сакур. Знову наблизитися до японської культури зможуть відвідувачі парку імені Івана Павла Другого, що на Сихові. На місці тих дерев, які минулоріч понищили вандали, тепер висадили тридцять нових саджанців сакури. Японські вишні ростимуть поруч з іншими насадженнями у парку. На це місцеві адміністрації виділили сто десять тисяч гривень. Також усіх охочих закликають долучитися. Люди можуть посадити і своє власне дерево. Для цього потрібно вибрати місце і вид саджанця на спеціальній електронній карті. На сайті Львівської міськради вона має назву «Долучитись до озеленення».
Вони можуть долучитися до посадки, тобто і посадити дерево так само. Дерево вони вже сьогодні посадимо, десь до обіду вже дерева будуть посаджені. І... А цвісти почнуть, ну, думаю, за тижнів два-три.
Поліція при патрулюванні звертає увагу на цей об'єкт. Крім цього, ми також просимо мешканців шанобливо ставитися до зелених насаджень і елементів благоустрою міста Львова.
Їм важко говорити, декого не слухаються руки і погано працює мозок. Та вони щасливо живуть. Молодь з неповносправністю відсвяткувала десятиріччя своєї майстерні «Сузір'я Оріоне», де вони щодня творять і діляться любов'ю.
В день народження майстерні «Сузір'я Оріоне» все як і годиться – торт і свічки. Вже десять років ця спільнота опікується молоддю з Де Це Пе, синдромом Дауна та сповільненим психічним розвитком.
Та, та, та живіти, то забагато їсти, не треба так багато їсти. Бачиш там, вона. То Михайло Масилюк, мій секретар. Потім маємо тут Юрко зі Стрия, так, Едуард зі Львова і Олег зі Львова.
А почалася спільнота з Михайла та Андрія. Андрія на прохання мами отці забрали з інтернату, а Михайлом вже не міг опікуватися батько, якого знесилював рак.
А тут як? А тут нормально. Перша клас.
Що вам подобається?
Така весна. Тільки що вона холодна, на жаль.
Вісім осіб тут живуть постійно. От вже чотири роки, як прибув до отців-оріоністів з Донбасу й Олександр.
А у нас в Горловке война была. Если б мать жива была, то б я и сюда забрали. Она попала под этот, под обстрел. Она поехала, это, как же, поехала субсидию оформлять.
Ще з десяток особливих людей щодня навідуються, мають спільне творення.
Рік вже буде як.
Чим займаєшся? Що тут любиш робити?
Бісер набирати.
А ще що ви тут робите?
Молимось.
Я прислуговую в церкві.
То складно прислуговувати?
Ні, тримати свічку, поливати воду. Мені тут добре. Я вже тут чотири роки, буде п'ятий. Мені тут подобається, маю повно друзів.
Тут є гостра потреба в асистентах, помічниках друзів з особливими потребами.
Ну, з ними працювати, їх треба полюбити. Самі знаєте, що вони всі з вадами такими, що всяко буває. Ну і без них, я вам кажу, теж деколи скучно. <laughs> Буває відпуск, чи там от буває, то не вистачає чогось.
Пані Аня живе через дорогу, вона прибігає.
Я живу через дорогу.
Це фізично важко, ну нереально. Дуже треба асистентів, особливо чоловіків. Бо в нас тут хлопців багато. Та, Та приходьте, всі приходьте, запрошуємо.
Адже тут, кажуть асистенти, вас точно приймуть з добрими серцями та радісними обіймами.
Многая літа ми бажаємо, многая літ від душі, нехай тобі сонце усміхається, коли падають дощі.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов, ZAXID.NET. Новини.
На цьому у мене все. Далі наші традиційні рубрики, а більше новин читайте на сайті ZAXID.NET. Спокійного вечора.
Гігантський екран діагоналлю сім і два метри, наче в кінотеатрі. Тільки тут крутять не кіно. Це святая святих, режимний об'єкт «Укренерго», інтерактивний диспетчерський щит, свого роду серце усієї енергосистеми Західної України.
Тут можна в кожний конкретний момент часу бачити навантаження по лініям, бачити навантаження, навантаження по лініям мається на увазі електроенергія, яка в кожен конкретний момент часу передається від електростанції до підстанції, і далі ця електроенергія розподіляється до обленерго і далі споживачам.
Саме тут тримають руку на пульсі стратегічно важливої інформації. Генерація мережевих зв'язків зразу п'яти західних областей. Це новітнє диспетчерське обладнання журналістам показують вперше. Диспетчер західного регіону Андрій Чучко жартує. Це як хороший новий інструмент. У доброго господаря має бути.
Часи міняються і все стає інакше, тобто це все комп'ютеризоване, це все живе. І тепер ми будемо працювати з тим інструментом. Я спостерігаю зараз на бурштині, дев'ятий блок має трошки менше навантаження, ніж номінальне. Тобто в них, певно, є якісь проблеми, і ми за тим спостерігаємо.
А ось на контрасті попередня диспетчерська зразка ще вісімдесятих років. Аналогова копія, яка досі працює, має дуже обмежений функціонал для диспетчерів.
Оце він бачить вже двадцять п'ять років. І він це бачить, і якщо йому треба щось подивитися, що робиться, яка електроенергія перетікає по тих мережах, що відключилося, які навантаження, тут він не бачить. Він мусить зайти на комп'ютер, відкрити одну закладку, другу, це забирає час. А час – це дуже важливо для оперативного прийняття рішення.
Це поки що перша диспетчерська такого рівня в Західній Україні. Завдання ж максимум до дві тисячі двадцять третього року зіскочити в цілому з російської енергетичної голки та інтеграція української електроенергетики до європейської мережі.
Off the support that we need to have in order to balance the system from our neighboring northern uh, Russian system, increasingly towards a European free market competitive uh, system.
Від'єднання буде відбуватися поступово. Наразі Україна, звичайно, потребує електроенергію, яка надходить до нас з Росії для балансування енергетичної системи держави. Але ми плануємо поступово знижувати цю частку.
Проект модернізації у західній енергосистемі «Укренерго» реалізували в межах інвестиційної програми Західної ЕС. Його вартість майже вісімнадцять мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Роман Миленький, ZAXID.NET Новини.
У львівської публіки з'явилася можливість помандрувати у часі містами Донбасу. Британський режисер ставить у театрі імені Лесі Українки виставу «Timetravellers». Цю п'єсу написала українська авторка Анастасія Косодій. За її задумом, двоє головних героїв із дві тисячі тридцять шостого року завдяки машині часу потрапляють у часи війни на Донбасі.
Ви і я. Ми не завжди застрягли в минулому.
Ми повертаємося в тринадцятий рік до війни.
І якби події відбуваються з вісімнадцятого по чотири, по тринадцяте, і відповідно проходимо зони такі червоні точки, можна так сказати. Але та, змін, але мені здається, тут навіть не про це, а про час. Те, що ми поверта-, йдемо крізь цей час, повертаємося в, в якесь місце, яке нам було найдорожче.
Найдорожчими тут називають дім, дитинство, рідних людей. Ми є заангажовані у темі війни на Донбасі, і нам часом корисний погляд збоку від іноземця. Тому над постановкою вистави працював британський режисер Джек Кловер. Він розглядає цю історію як загальнолюдську.
Це не все про е, вашу війну, а це те, про те, що у кожного від нас, якщо ми живемо на острів у Шотландії, чи у Львові, чи у Бахмуті, чи у Донецьку, що у кожного в нас є або був дім.
Але цей дім часом руйнує якась стороння сила, наприклад, війна. А люди можуть повернути час лише у спогадах, бо їхній фізичний дім уже зруйновано. У виставі кілька фраз прозвучать від акторів особисто. Вони розкажуть, що трапилося у їхньому житті за час війни на Донбасі. Актор Роман Кривдик має що розповісти, бо за ці п'ять років воював у зоні АТО, а ще у нього народилася донечка.
Треба було в хвилину вмістити п'ять років. І на теми потратили десь годину, сіли, так, поринули в своє минуле. І там будуть частково наші документи, частково будуть наші спогади, які дуже гарно резонуватимуть, а інколи доповнюватимуть сам текст драматургії.
У сценографії використали побутові речі, які були комусь дорогими. Обіграли простір так, що глядачі сидітимуть на сцені, а дія відбуватиметься і на сцені, і у залі. Прем'єра вистави «Timetravellers» у суботу та неділю. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, ZAXID.NET Новини.
Футбольна весна на Винниківському полі. У розпалі традиційний уже восьмий за ліком всеукраїнський турнір серед жіночих команд. Цьогоріч виклик суперницям кинуло дев'ять клубів вищої ліги. Світлана Яруш стрімко проривається лівим флангом, переадресовує м'яча на Камілу Амброзіо, але захисники суперниць діють уважно. Футболістки Львова теж борються за місця на п'єдесталі на цьому турнірі. У першому поєдинку вони розгромили родину «Ліцей», а зараз зійшлися у дуелі з Ятранню «Берестівець». Обом колективам доводиться протистояти ще й поривчастому вітру, який весь час норовить завадити відкрити рахунок.
Вітер здував м'ячі так, що не виходило. Всі передачі, які йшли, вони майже нікуди не пішли. Вони досить сильна команда. Зараз вони взяли нових гравців собі. І сьогодні, ну так, в них були деякі такі контратаки, з якими нам було важко впоратись, але ми впорались.
На перерву команди йдуть, зберігши статус-кво. Розписатися у воротах опоненток не вдається жодній із команд.
Все передачи, все назад.
Соломей, мы потащили вверх, значит, мы отскочили под мяч. И получили под мяч. Так что не даем, Оля? Чего не даем?
Хорошо, бросает аут, он не может использовать это качество, потому что вы приходите к ней на два метра. Зачем? Мы для чего ее? Чтобы она бросала, вы бежали. Вы подходите к ней, а она не может же далеко бросить.
У другому таймі розмочити рахунок так і не вдається, тож ім'я переможця має визначити серія пенальті. Впевнений удар, м'яч лягає у дев'ятку, синьо-золоті попереду. Після восьми ударів львів'янки ведуть у рахунку три два. Промах Ольги Зюзюкіної відтерміновує перемогу підопічних Сергія Сапронова. Але й опонентка дає маху. Синьо-золоті беруть гору і з першого місця виходять із групи. Старти у Винниках – хороша нагода проекзаменувати себе та надибати слабкі сторони суперниць перед початком весняної частини чемпіонату України.
Бувають команди, ми запрошували першої ліги, але це команди фіналісти першої ліги. Це був також рік, ми запрошували кращі команди першої ліги. Ну, зараз проводимо серед жіночих команд саме вищої ліги.
Это первый у нас турнир, первые э, официальные игры, такие, которые э, должны показать мне как тренеру, то есть что мы сегодня наработали, чего у нас не хватает.
У четвер футболістки поміряються силами у плей-офф, а у п'ятницю визначать переможця турніру. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, ZAXID.NET. Новини.
Новий консультаційний центр інвестиційно-девелоперської компанії «Авалон Інк» урочисто відкрили на проспекті Чорновола, дванадцять. Його розташування, інноваційний вигляд, а також сервіс уже встигли оцінити перші відвідувачі.
В плані маркетингу, стилю і дизайну це досить привабливо для потенційного покупця, тому я думаю, що така компанія, як Avalon, завжди буде мати хороших потенційних клієнтів.
Менеджери консультаційного центру компанії «Авалон Інк» допоможуть потенційним покупцям квартир обрати житло, враховуючи потреби та побажання кожного клієнта. Сама компанія впроваджує інновації, заручившись підтримкою закордонних колег і надійних, перевірених часом партнерів.
Я впевнений, що ті жителі міста Львова, які намагаються придбати квартиру і звернуться до нас, до Авалону, Будуть здивовані тим рівнем комфорту і сервісу, який ми готові їм забезпечити в цьому центрі, центрі продаж.
Ми намагалися його поставити на тому місці, де буде зручно нашим клієнтам по локації, по транспортній розв'язці. Це все робиться заради людей, заради комфорту, локаційного комфорту, комфорту сервісу.
Консультаційний центр компанії «Авалон Інк» на проспекті Чорновола, дванадцять став уже третім у Львові. Два інші розташовані на вулиці Зеленій, двісті чотири та на проспекті Червоної Калини, шістдесят.
Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проект Парус Сіті на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті Львів.